Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вже новий день. Трішки вже видохнула. Хотіла б сказати всім щиро дякую від чистого серця за вашу підтримку. Ви, як виявилося, на нашому каналі найкращі. Декому хотіла б сказати окремо дякую за дзвінок, поради, що треба зробити, як допомогти кролям пережити цей весь стрес. Загалом, усім щиро дякую за підтримку. Приїхала з города, накупила ліків, такий ось чеміспрей. Він коштує 360 гривень. Тоді Дезі спрей, ну він 150 гривень коштує, але, як мені в ветлікарні сказали, що чеміспрей дуже спортився за рахунок того, що в них там чи змінився власник, чи виробництво якось змінилося. І, відповідно, якось там він погано себе почав рекомендувати. І мені ще порадили отаку ось присипку для ран. Ну, це жовта така присипка, лейкоподій називається. Вона продається не тільки в ветаптеці, в нас по Чернігову її дуже багато продають і для всіляких там ран її скупляють. Я її також взяла, хоч в мене вдома й була. Будемо зараз все обробляти. Але для початку, як хочу показати, що в нас вже відбулися зміни за той же день. Так, це прибите, окей. Дивіться, в нас тепер це все закривається, просто так воно не відкриється, поки ручку не підняти, так? І ось тут зроблено як? Навпіл. Навпіл ось забили дошки. Як пам'ятаєте, в нас тут воно взагалі було відкрите. Дошками отак перезабили до половини. Не було просто часу. І вже робили з підручного матеріалу, щоб терміново це все якось запобігти цій проблемі. Так, кролиці. О, Боже мій, все. Бачите? Ану, потримай ліки.
Отак у нас проходить стрес від кролиці. Тихо, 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 тихо. Бусинка, дай я заберу. Ай-яй-яй-яй-яй. Є живі. Так, окей. Я буду починати, мабуть, з мамочок. Вони мене найбільше хвилюють. Один, два, всі на місце. З мамочок будемо починати. Перевіряємо гнізда обов'язково. Колобочки. Вона їх годує. Але щось тут їх перевірю. Так, не буду я рахувати. Мені зараз найосновне, щоб привести до ладу ой, кроличок. Давай буду перевіряти лапки. Тихо, тихо, тихо. Ні, мабуть, я заховаю руки. Так. Ти в нас все чудово, йди до маленьких. Так, давай, тепер ти. Що в нас з тобою? О, Боже. В цієї ось така біда. Тут он виламаний палець повністю. Я хочу сьогодні використовувати Дезі спрей і буду поверху ще присипкою це все робити. Ух ти, який він гарний. Чекай. Я ж тобі хочу допомогти, киця.
Я сподіваюся, що все буде добре. Так, тут також чекай, бери мордашку. Так, умочка. Так, давайте. Тихо, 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 не хвилюйся. А, до речі, нам ще ось Ігор дзвонив, порадив нам це взагалі, та, що втекла тоді з клітки, ми її знайшли в нашій достройці туди далі. І, видно, якось вона від нього все ж таки втекла. Так, то Ігор нам порадив купити катазол, вітамінки, їм проколоти, щоб якось хоч трішки їм допомогти з оцим ось стресом таким великим впоратися. Так як я вже приїхала тоді з місця з ліками, чоловік вже докупив і... Давай сюди повертайся. І будемо колоти вже ввечері, як приїде. О Боже, диви, тут аж ноготь повністю злазить. Отак. Чекай, киця. Ну, да, в цьому я ще не була. Чекай. Чекай. Є. Умочка. Давай. Мої ви киці. Тихо, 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 не бійся. Ви ж в мене гарнюні такі. Що в тебе? Давай, показуйся. Ну-ну-ну. Так. В тебе, я дивлюся, все добре. Чудово. Так. Тут малечу дивимося. Ну, не дуже колобочки, але вона їх годує. Чудово. Цієї ось теж малишня є. Не хрокай, будь ласочка, йди до мене. Не бійся. От не бійся. Опа. Чекай. З цієї також все добре. Ходьом. Так.
Ось такі крючки мені не подобаються. Ось я один раз відкрила, і вже воно ось валяється, відпало. Треба якісь інші штучки придумати, щоб воно наче гарніше трималося. Так, ну що, будемо починати з малечі. Тут їх багато. Так, малесенькі мої викиці. Тут, звісно, повна амба. Я навіть не знаю, як. Ось, ну, як допомагати цим кроликам. Це реально тут без сліз. Ой, тут взагалі, бляха, все вивернуте. Бідний, бідний кролик. Не бійся, я тобі буду допомагати, киця. Не бійся, мій хороший. Ти ж маленький такий маленький. Ну, все, все, біжи. Ой, блін. Я не можу. О, кошмар! Як я його вчора пропустила? Ну, з цим кроликом, ну, вибачте, вже, ну, реально немає сенсу його навіть зараз мучати чи щось робити. Фух. Прийдеться його прибрати, тому що там буде дуже сильне запалення.
Їдемо далі. Що у нас тут? Тут я бачу теж щось не дуже весело. Щось не дуже весело. Давай, бусинка. Не подобається мені таке. Так. Чому? Тому що те, що ми, наприклад, планували, вже не вийде. Але, як то кажуть, ми українці, ми не скорені, ми непереможні. Все, що не трапляється, ой, трапляється, як то кажуть, на краще, так? Треба себе вже якось заспокоювати, просто допомагати тваринкам, щоб, ой, якось трішки полегшити їхні страждання, допомогти. Ну і більше я сподіваюся, що такої в нас науки в нашому господарстві не буде. Фух, починаємо це все виправляти. Так. Ця клітка повністю 3 штуки. Ця клітка 3 штуки, одного прибрали, бо там, ну, реально немає вже смислу щось робити. В цій клітці одна, 3, 4, 7 штук і виходить вже 4 пропало. Так, йдемо в цю клітку. Що у нас тут? Ой, боже мій, давай. Тихо, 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 киця. Тихо, тихо. Бачите, я ось просто хочу погладити. Воно пригає, але з лапками в тебе все добре. Давай назад. Тут треба обробити.
Опа. О Боже, чого ти? Не треба мене бити. Заспокойся. Я тобі хочу допомогти. Чуєш? Я допомогти хочу. Не бійся. Не бійся. Ти моя хороша, іди сюди. Все, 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 заспокойся. Заспокойся. Все буде добре. Ти моя хороша девочка. Да, хороша. Хороша моя бусинка. А ну покажи. Покажи мамі, що там в тебе. Давай. Ти більше перелякалася, да, ніж в тебе ранок є? Все, все, кіця. Ти умничка, давай назад. А ось ця лежить. Все. Ці, он, бачите, капець. Все. Це також обираємо, тому що немає сенсу. Нічого. Все в нас буде добре. Я, до речі, читала, багато було коментарів про те, що виявляється дуже багато таких випадків, коли собаки сусідські особливо нищать господарство інших, так? Ну це насправді такі господарі, і собаки з них беруть якби свій приклад. І як іноді кажуть, що собака – це приклад твого виховання і відображення характеру людини, господаря цієї собаки, то, можливо, потрібно зробити висновок того, що це господарі неадекватні. Тварина так, вона не винна, що її там не годують, вона голодна. Але чому повинні страждати інші сусіди, інші господарства? Я, мабуть, цього ніколи не зрозумію, допоки оце все якось не припиниться. Якось людина витрачає гроші, витрачає свій час, турбується, ростить, і потім в одну секунду, в одну хвилину можна втратити все. Ну, якось, ну, реально це важко. Як фізично, так і морально, так і по фінансовій половині, стороні. Да. Це такий кролик прикольний. Встає на задні лапки.
Я загалом я таких кролів завжди собі залишала на маточне поголів'я. Не знаю чого, ось мені подобається. Якщо кролики стають на задні лапки, то я їх постійно залишаю на маточне поголів'я. А ти хто в нас? Хлопчик чи дівчинка? Чекай. Це у нас дівчинка. Покажи лапки. Лапки тут, звісно. Чекай. Не бійся, не бійся. Чуєш? Іди до мене. Давай так. О. Тихо, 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 не бійся, не хвилюйся. Все буде добре. Я хвилювалася більше. У вас був стрес. У мене теж був стрес. Диви, який ти тепер красунчик. Красунчик. <laughs> Опа. Бусинка. Ой, ця клітка вообще вся така. Давай. Тихо, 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 тихо. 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 Тихесенько. Заспокойся. Це, звісно, страшно. Ай. Бачите, такий самий. Давай. Поки він не ворушиться. Так. Вже починають вилизувати себе. Ну і залишилися крошечки, моркошечки. Це все добре, тихо сиди. Чекай. В тебе. Щас я їх тут так передивлюсь. Це треба обробити. Ти давай назад. Не заважай.
Я оце, до речі, думала, що було б, мабуть, добре їх просто на м'ясо прибрати. Але, ну, якби в деяких лапи задні, да, ось якщо одна ціла, то добре. Якщо дві з такими ранами, то як? Ну, ми, наприклад, лапки завжди залишаємо для того, щоб було підтвердження, що це кролик при продажу. Робити нижчу ціну, я вважаю, що і так ціна не дуже висока, але ціни на м'ясо у нас в Чернігові зараз 220-230 гривень за кілограм. Ми підняли, бо дивлюся, всі піднімають, то й ми почали так же продавати. Але якось тепер, не знаю, головне, щоб вони трошки очухалися. Вечором сьогодні їм проколю вітамінчик катозолчику і. Кожного дня тепер буду це все обробляти. Ліки я заберу додому. Буду тепер спостерігати за тим, щоб до них тепер ніхто не попав. Туди ніхто не попаде вже. Будемо лікувати, а там побачимо, що буде. Ну, не забувайте, що у нас все ж таки є телеграм-канал, в який ви можете заходити, вступати, спілкуватися, продавати, пропонувати і так далі. На цьому все. Ще раз всім щиро вдячна за підтримку. Всім па-па!